Штормове попередження. За даними Чернівецького обласного центру з гідрометеорології, у річках Буковини через інтенсивні дощі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого квітня очікується підйом рівнів води до півтора метра. Чи є загроза підтоплення населених пунктів?
Циклон з Балкан, який сімнадцятого квітня накрив Буковину, приніс похолодання, дощі та сніг. Через інтенсивні опади у річках Чернівецької області піднімається рівень води.
Дощі практично без перерви утримуються протягом цих двох діб, і ще більш одна така інтенсивна хвиля ми очікуємо завтра вранці та вдень, які знову досягнуть значень, значних дощів. І таким чином ми передали попередження про те, що подальше підвищення рівня води над сьогоднішніми ще на чергових п'ятдесят-сто двадцять сантиметрів.
З підвищенням рівня води у річках загрози підтоплення населених пунктів поки немає.
Незважаючи на тривалу дощову погоду, все-таки ще захід таких холодних повітряних мас, які зумовили перехід дощів у сніг, попритримає цей вихід підйому рівня води, і вони залишаться досить таких значенням, які скоріше промиють, будуть позитивними, тому що промиють русла річок, ну, але підйомів різких подальших вище двох метрів ми не очікуємо.
Під час підйомів води течія у річках стає стрімкою. Рятувальники закликають буковинців дотримуватися правил безпеки, переходячи мости через водойми.
Течія річки стане більш сильною, стрімкою, і через це може змінитися дно річки. Навіть ті місця, які до цього могли переходити в брід, там дно може змінитися. Містки саморобні, дерев'яні, також з ними потрібно бути дуже обережними. Бувають випадки, коли через сильний потік води може зносити такі містки. У нас в області навіть був такий випадок. У Вижницькому районі двоє діток поверталися зі школи, це були брат і сестра. І дівчинка наступила на міст через те, що була дуже сильна вода, міст знесло. І дитина впала в воду і, на жаль, загинула.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.